Доброго дня, хлопчики і дівчата! Тема заняття – весняні забаганки. А на початку проговоримо ранкове привітання. Хай плещуть долоньки, тупають ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви та бажаю вам я. Давайте згадаємо, яка зараз пора року. Так, весна. Пропоную пограти в гру «Ознаки весни». Прилітають перелітні птахи. Тає сніг. Квітуть дерева. На галявинці з'являються кульбабки та сонечко прилітає. На деревах з'являються бруньки. З'являються квіточки на деревах. З-під снігу ми бачимо перші проліски. Тає лід на річці. Хочу вам розповісти цікавий факт. Чи знаєте ви, що з приходом весни у деяких людей з'являються веснянки або ластовиння? Прослухайте вірш «Веснянки». А у мене є веснянки, я рахую їх щоранку, нарахую 45 і збиваюсь рахувати. Я й веснянок не стижуся, їм в люстерко усміхнуся. Я руденька не одна, любить всіх рудих весна. Хто веснянок мову знає, той весняночок співає. Є й веснянки у весни, це кульбабок цвіт рясний. А як ви думаєте, чи слід вередувати з приводу веснянок? Чи треба прийняти їх як подарунок весни? Пропоную прослухати казку Геннадія Циферова «Бігли конику по колу».
Бігли по колу карусельні коники. Цок-цок. Потім почали сперечатися, хто перший.
Я перший.
Сказав коник із золотою гривою.
Я другий.
Сказав коник із сріблястим хвостиком.
Я третій.
Сказав коник із мідними підковами. Побігли, пробігли коло, пробігли друге, знову зупинилися.
Ні.
Заплакала золота гривка.
Я не буду більше бігати. Якщо я перша, то чому попереду мене остання?
Скажіть, а чи можна бути першим або останнім в колі? Чи зміниться ситуація, якщо дуже вередувати та плакати? Коникам у колі та дівчинці з веснянками не слід засмучуватись, бо це їх забаганка змінити те, що вони не в змозі зробити. Дрібні забаганки заважають втілювати справжні бажання та мрії в життя. А поміркуйте, діти, а ваша поведінка не була схожа на таких вередунів? А знаєте, що ви маєте змогу втілити в житті свої забаганки за допомогою творчої гри з папером. З листика паперу можна виготовити конверт, чи літак, чи човник. Пропоную тобі вдома виготовити то, що тобі сподобалось, та прислати мені свої фото роботи. Сподіваюсь, вам було цікаво. До нових зустрічей!